Ми хочемо змінити саму психологію. Під час інструктажу завжди наголошується на те, що коли звертаєшся до людини, чи коли навіть людина не твереза за рулем, чи де б там не було, це має бути ну, найвища ступінь вічливості міліціонера. Тобто навіть якщо людина і не твереза, її це пояснити, чи що вона порушує, пояснити, після того тільки вирішувати питання, так як ми спілкувалися з представниками інших держав про те, щоб їх нести покарання. Хоча в цьому розумінні, наприклад, представники Германії чи Англії нам зразу говорили про те, що коли у них виїжджає автомобіль і водій не пристебнутий, навіть ніякої мови не може бути про те, щоб цей водій не був покараний. Тобто абсолютно, навіть якщо він веде на тому. У нас поки ж за такі правопорушення йдуть дискусії, і коли міліціонер зупиняє чи ввічливо робить зауваження, люди чуть-чуть обурюються, хоча ми в цьому питанні стараємося бути зараз більш коректними. Що стосується роботи експерименту спільними об'єднаними нарядами, я хотів би сказати, що на сьогоднішній день нарядами було отримано і обслужено тисяча двісті шістдесят чотири повідомлення про події та правопорушення. Також для оформлення адмінпротоколів було затримано тридцять дев'ять осіб та вісімнадцять транспортних засобів. Окрім того, було оформлено двісті дев'яносто дві дорожньо-транспортних пригоди та тисячу дев'яносто п'ять разів нарядами було надано різного роду допомогу громадянам. Кількість патрулів ми розбили відповідно до кількості правопорушень. Тобто ми визначили погодинно, коли поступають правопорушення, в який час приблизно, і проаналізували склад тих правопорушень. Відповідно, вже від того ми вийшли і запропонували варіант несення служби з дев'ятої години до сімнадцятої години, з сімнадцятої години ми відповідно до першої години, ну і відповідно третя зміна від першої до дев'ятої години. Але ми таким чином ми вирівняли нагрузку в першу і другу зміну, бо найбільше нас повідомлень виникає це перша зміна, дуже багато повідомлень, і найбільше це друга зміна. Але якщо ми раніше працювала, у нас друга зміна, третя зміна, вірніше, з двадцять другої години, то в нас вийшло так, що вони працювали, третя зміна в нас в зв'язку з тим, що там багато правопорушень, ми ставили туди шість машин фактично, і коли ми розібралися, то ми цих дві години додали в другу зміну, а третю зміну, відповідно, стало менше правопорушень, і ми виклик, забезпечуємо це тільки трьома чи чотирма патрульними екіпажами. Тобто, щоб місто було вночі, воно фактично пусте, але для того, щоб ми могли належно реагувати на ці повідомлення і на ті всплески, що бувають, то нам достатньо трьох автомобілів. В той же час ми збільшили кількість автомобілів, які працюють днем. Тобто зараз люди можуть бачити, що в день у нас в середньому працює шість екіпажів. Як приклад, у нас П'ять днів назад був скоєний грабіж в дев'ять п'ятнадцять ранку, вже біля С В скоїли грабіж. Через буквально двадцять хвилин вже був затриманий той чоловік, який скоїв цей злочин, і він забігав в під'їзд, вдалося його затримати, так, також вже воно дало свій позитивний результат. Ну, крім того, люди бачать і відчувають, що їм можуть допомогти. Шість машин в день – це все-таки достатня кількість тих автомобілів, які і забезпечать порядок, і люди бачать, ну і, в принципі, вони реагують на ці всі повідомлення без такої нагрузки, що, що можна довго їхати і довго чекати машин.